Основна причина безпліддя жіночого – це трубний фактор, тобто непрохідність маткових труб. І ця унікальна ситуація, вона характерна для країн нашого типу, для України, тому що, на жаль, ми наслідуємо причини ті, коли народжуваність регулювалася абортом і велика кількість втручань в матку, велика кількість гідротубацій, тобто оцих продувань маткових труб, нераціональна антибіотикотерапія і цілий ряд захворювань, що передаються статевим шляхом, призвели до того, що безпліддя трубного походження, тобто непрохідність маткових труб, вийшла на перше місце. І це все обумовлює специфічність відношення до таких жінок, і, зокрема, запровадження або використання такого методу, як лапароскопія, тобто контроль прохідності маткових труб і оперативне втручання з допомогою лапароскопа, тобто оптичної системи, яка вводиться в черевну порожнину, і з допомогою якої можна зробити будь-який вид операції гінекологічної, зокрема на маткових трубах. Ну, от ми в своїй практиці, от наш центр, ми використовуємо вже більше двадцяти років. Нічим лапароскопію замінити неможливо, і ефективність її на сьогоднішній день колосальна. Медицина настільки зараз технологічно озброєна, що кожні кілька років майже міняється повністю апаратура. І е, це зумовлює клініки постійно працювати над оновленням апаратури. З іншого боку, лапароскопія залежить від кваліфікації хірурга. На жаль, у нас кваліфікація наших хірургів не всіх відповідає вимогам або стандартам лапароскопічних. І це пов'язано з, з тим, що немає де вчитись, немає де вчитись. Хто зміг поїхати за кордон, ту саму Росію або в Європу навчитись, то її використовує, а хто не зміг навчитись, ну це є проблема. А вчитись по ходу використання технологій – це сумнівний процес. І якщо збігаються оці чинники, тобто своєчасна діагностика, наявність апаратури і наявність висококласного хірурга, це приносить досить суттєві результати. На сьогоднішній день дві от сучасних технології – це лапарогістероскопія з одного боку і запліднення інвітро або запліднення в пробірки, як його раніше називали, з іншого боку, дають можливість майже стовідсоткову ефективність забезпечити лікування безпліддя. І це, слава Богу, в Україні на сьогоднішній день широко використовується, зокрема і всіма обласними.